Зараз ми з вами йдемо в базу. Дивіться, я робила для вас практику, і я вже поскручувала, да, повиплачувала все, що треба виплатити. І довела його до е, звіту. Давайте ми зараз відкриємо нашу програмку і подивимося, як потрібно готуватися до складання звітності, на що треба звернути е, увагу. Заходимо в Баскорп, вам потрібно поробити всі практики, щоб ви могли вже зробити звітність. Перевірити О С В шістдесят шість, шістдесят вісім і п'ять, шістсот п'ятдесят один, шістсот сорок два і шістдесят чотири одинадцять. І шістсот тридцять один, якщо ви відносите Ц П Д як інші постачальники, да? Тобто не шістдесят восьмий рахунок, а шістсот тридцять перший. Так. І помісячно будемо з вами дивитися. Давайте будемо на методичку орієнтуватися. Заходимо в базу і звіряємо помісячно. За вересень дивимося шістдесят шостий рахунок. Ви побачите, що у вас там було два співробітника, так? І по ньому, по кредиту, по них не виплачена зарплата. Заходимо в звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку. Беремо перший місяць, ми з вами починали працювати вересень. шістсот шістдесят перший, самий головний рахунок. Ми бачимо ось два співробітники, і по кредиту ви в себе побачите невиплату. Провалюємося в карточку по наших співробітниках, так, наприклад, по Юрченку Олексію Степановичу, і бачимо в кредиті невиплачена зарплата. Провалюємось, провалюємося в картку рахунку і перевіряємо. Нараховано, але було не виплачено. Вам треба виплатити цих шість тисяч п'ять гривень тридцять копійок. Аналогічно по Маковій. Нараховано, але не виплачено. Да, де ми виплачуємо нашу зарплату? Ми її виплачуємо через відомість на виплату в банк. Так як я її вже виплатила, щоб далі е, рухатися, то мені вже його не треба виплачувати. А ви виплачуєте, створюєте відомість і довиплачуєте все, щоб у вас була виплата. Ось. Створити, підтягнути, заповнити. База побачить, що там не було виплати, І база його виплатить вам. Бачимо ось цих дві цифри, а можливо і податки не були сплачені. Да? Натискаємо платежі за податками, формуємо документики по банку і виплачуємо. Далі створити на підставі списання з банківського рахунку. Вам підтягне відомість ось цю, ну вже не під, мене нема, бо я її вже виплатила. І ви виплачуєте цю зарплату. І коли ви це зробите, ви зайдете знову у шістсот шістдесят перший рахунок за вересень, натиснете «Сформувати», і у вас сальдо кредитове буде нуль. Но у вас може бути таке, що ви зарплату виплачуєте в жовтні до сьомого числа. І у вас цей хвостик – це нормально, коли він йде болтатися. Да? Бо ви заплатили не тридцятого вересня, а першого, другого, третього, сьомого. Бо законодавством дозволяється платити трошки, ну, типа, граничний термін виплати зарплати сьоме число наступне за звітним місяцем. Якщо сьоме число припадає на суботу-неділю, платити в п'ятницю шостого числа. Вам треба виплатити зарплату, бо то вже буде порушення. І будете мати штраф згідно двісті шістдесят п'ятої статті. Вам це не потрібно. Слідкуємо. Виплатили, ось знову згадуємо, як ми виплачуємо податки, як ми виплачуємо нашу зарплату через банк. І ми вже перевірили, і сальдо у нас нуль. Той, хто в базі вже нараховував зарплату своїм родичам, там, ну, я вам сказала, да, що ви можете тільки на нашу метод, на нашу практику орієнтуватися. Ми вам показуємо, як принцип іде роботи. Ви можете максимально взяти ще додаткових співробітників собі, там у нас, от, наприклад, студенти, там, чоловіка, <laughs> там, родичів приймали на роботу, там максимально набити руку. Бо без бази, ну, нікуди. Якщо ж навіть ФОПи зараз ще не працюють в базах, бо вони вважають, що ще облік не є таким важливим, то через рік вони поміняють свою думку і вони всі будуть у нас вчитися на баз бухгалтерії як стандарт, як мінімум, тому що їх всіх заставлять прийняти людину на роботу там, де є касові апарати, де є, де має бути касир. Ось тому в будь-якому випадку від цього не втечеш і все рівно треба буде, да, от, той, хто не веде легально бізнес, не оформляє людей на роботу, не сплачує офіційно податки, їм де їх сплачувати. Рік – це як от, ну, максимум, да, от, тому що все до цього йде. Так само аналогічно ми виплачуємо за жовтень, щоб сальдо шістсот шістдесят першого рахуночку було нуль. Ну, бо ми будемо з вами робити форму один Д Ф, у нас в базі вона називається, да, так вона називається чотири Д Ф. <coughs> От. І там ми, щоб вже за рік нараховано виплачено. Так, ідемо в жовтень, аналогічно. Давайте перевіримо жовтень зарплату.
По тридцять перше. О, теж у вас тут буде хвостик. Цей хвостик ми виплачуємо через відомість, щоб у вас вона була закрита. Ось п'ятдесят п'ять тисяч у нас було невиплачених. Знову, ми, отут, коли ви робите відомість, перевіряйте, чи тягне цих п'ятдесят п'ять тисяч. Все, коли ви виплатили їх, ось, із податками, перевіряємо отут, щоб був порядочок. Далі в листопад йдемо і теж підзбируємо всі хвостики. Листопад звіряємо. Ви так місяць закрили, перевіряйте. Місяць закрили, перевіряйте. От. Давайте листопад глянемо хвостик. От, шістдесят чотири, так? Є. Виплатили, скрутили відомість. Знову ж таки, що таке облік? Той самий кадровий, бухгалтерський, податковий. Ми щось робимо, робимо, робимо. Наприклад, вносимо базу даних на підставі первинних документів, бухгалтерських, кадрових. Вносимо, вносимо, вносимо. А потім що? Нам треба ж побачити, чи все в порядку. Так? Для цього існують форми звітів. Коли ми це все зводимо до одного цілого, ми бачимо, ага, то загубили, тому не нарахували, тому перерахували. Починаємо що? Шукати справжнє чому або виправляти якусь дану помилку. Знову ж таки, згадуємо, є штраф, є помилки штрафобезпечні, штрафонебезпечні. Та грудень теж перевіряємо. Дивіться, у вас в грудні може бути е, там якийсь хвостик. Да? Тут я побачила, навіть знайшла помилку в себе, тому що мені грудень два рази і провела. Дивіться, яка була ситуація. Чому йде звірка? Да? От, наприклад, ми дивимось грудень. В грудні в мене не має бути такого великого фонду нарахованої заробітної плати. У мене шістдесят три тисячі, а тут сто тридцять три. І я побачила, що тут може бути що? Щось не так, так? Чому так могло бути? Ну, це було реально, це я просто в методичці його лишила. Дивіться, заходимо в зарплату, відображення зарплати в фінансовому обліку. І в мене грудень був два рази оце відображення. І воно двічі мені затягнуло ось цих по, по шістдесят три тисячі. Тому ви то одне від розпровести і лишити тільки одне відображення, щоб не двоїло. Так, а тепер давайте ми з вами будемо робити звітність, яка стосується податків. У нас в базі е, такого плану вона. Ідемо операції, ой, вибачте, звіти, регламентовані звіти вбудовані. А, так.
Мені потрібен вересень. І я хочу зробити звіт з Є С В. Шукаю звіт з Є С В. Ось, звіт по єдиному соціальному внеску. Вибрати. Не того вибрала. Це забираємо, бо це нам не треба. Звіт по єдиному внеску. Так, заходимо за вересень, наприклад, відкрити. Відкрили. Заповнити кнопочку натисніть. Дивіться, є додаток п'ять, це рух кадрів, наприклад. Так? От. Ну, там, кого приймали, кого звільняли. От ми дивимося, що у нас а, в а, вересні, да, якщо говорити про вересень, ми з вами могли прийняти там, наприклад, Макову, Юрченка Олексія. І що? І по них відображається інформація. Далі, щось мені не затягнуло, дайте подивлюся. А, рік не той взяла. Секунда. Так, ось він є. Додаток п'ять. Ось ми бачимо, да? Головний Петро Петрович п'ятого числа був прийнятий, не звільнений. Директор дванадцять десять, класифікатор професії, і по наказу у нас нуль першого, від перший наказ номер один, один К від нуль п'ятого нуль дев'ятого. Тут можна дата створення робочого місця п'ятого числа. От, все. Він поки у нас тут сидить, ми його не звільняли, не зачіпали його, так? Потім у нас є зефірка, категорія особи три. Ми дивимося, що це таке. Цивільно-правовий договір у нього був. Ми його показуємо в п'ятому додатку. З якого по яке був цей договір. Він не працівник, але у нас документ номер два, там, наприклад, номер договору чи акту виконаних робіт від одинадцятого нуль дев'ятого і стаття дев'ятсот п'ять Цивільного кодексу, це коли ми вже з ним завершили роботу. Плюс у нас була прийнята на роботу Макова, да? Дивимося номер два, без трудової книжки зовнішній сумісник п'ятого числа, але хто? Прибиральник територій, і, відповідно, ми показуємо по ній кадровий рух і навіть що у нас є. У нас є номер наказу, і тут теж створене нове робоче місце, хоча, дивіться, сумісники, вони не йдуть у розрахунок, зовнішні сумісники не йдуть у розрахунок штатних одиниць. Але ми показуємо по ній інформацію. І в нас Юрченко Олексій Степанович вісімнадцятого вересня був прийнятий на роботу, тракторист-машиніст, і теж номер шість К від вісімнадцятого нуль дев'ятого, і знову це нове робоче місце, тут ми показуємо, що вісімнадцятим числом був прийнятий. Оце називається п'ятий додаток «Рух кадрів». Його теж треба правильно заповнити, особливо по категоріях, по датах прийому звільнення, по їхніх класифікаторах професій, бо йде вже персоніфікований облік, це як трудова книжка електронна такого плану. А якщо говорити нам про шостий додаток, да, на що треба звернути увагу, тут йде мова про, ну, це в такі у нас у базах, він ще не є якби, да, от, того формату оновленого, як у метку, але ми все рівно перевіряємо, то у нас методи контролю, точки контролю ми бачимо. Зефірка, Макова, Юрченко. Зефірка у нас під кодом доходу двадцять шість Ц П Х в дев'ятому місяці, двадцять четвертого числа, і є код І П Н, обов'язково вказуйте. Далі показано, що весь місяць він щось у нас робив, ми йому заплатили, його дохід становить десять тисяч. Так як цивільно-правові відносини у нас декларуються так само, як і по податках, як і трудові, то ми Є С В нараховуємо двадцять два відсотки на загальну суму доходу. Відображаємо. Якщо говорити про Макову, вона у нас що? Ем, прийшла як по трудовій книжці, але зовнішній сумісник. двадцять шість, двадцять шість днів вона у нас перебувала в трудових відносинах. От ми тут бачимо, що вона, по ній йде інформація. Теж у неї був свого роду дохід, не мінімальна заробітна плата, якась частина доходу, як, і там, відповідно, двадцять два відсотки Є С В. От, і ми бачимо, що тут, ну, вона багато пропрацювала днів, але не мінімалка, да? Бо це зовнішній сумісник, як договорились, на яку ставку, кусочок таку вона буде виконувати. І вже говорити про наступного співробітника Юрченка Олексія Степановича, він тринадцять днів відпрацював, бо вісімнадцятого числа тільки прийшов до нас. То тут теж може бути не мінімалка, але пропорційно відпрацьованому часу, але не, якби, да, не менше мінімально, якби за весь місяць. От, і його Є С В. Дивіться, оцих дев'ятнадцять тисяч сто сімдесят чотири гривні двадцять дев'ять копійок ви маєте звіряти з бухгалтерським обліком. Що саме? Ми беремо двох співробітників по трудовому договору, слідкуємо за О С В шістсот шістдесят один, зарплата дев'ять сто сімдесят чотири двадцять дев'ять. Відкриваємо О С В Вересня. Скручуємо. дев'ять сто сімдесят чотири двадцять дев'ять. Але у нас був цивільно-правовий договір, так? Нам потрібно подивитися теж шістсот шістдесят третій рахунок, цих десять тисяч знайти. Давайте ще відкриємо нове вікно. Візьмемо вересень, інші доходи. І оцих десять тисяч по зефірці теж туди нам залетіли. Але нам треба Є С В ще перевірити. Ще відкриваємо, що шістсот п'ятдесят перший рахунок, бо е, по звіті з Є С В додаток один, е, додаток шість у базі, це податок Є С В має сходитися, да, по кредиту чотири двісті вісімнадцять тридцять чотири. чотири двісті вісімнадцять тридцять чотири з усіх доходів. Ось. Ви завжди орієнтуєтеся, я навіть коли розповідаю на бухгалтерських курсах, це все друкуємо, відомості, коли складаємо звітності, да, О С В по цих рахунках друкуємо, а тут простим олівчиком ставимо пташечки, що ви перевірили методи контролю. Тут перевірили, тут перевірили, тут перевірили. І контролимо, що не обов'язково.